Всім привіт! У нас сьогодні модно Жан. Робимо парфумерні огляди з чарівними дівчатами. Катя, Валерія, Марина, Ірина і я, Богдана. Ну що, перший наш бренд Steve Martin.
О, до речі, я чула про нього.
Як...
Я чула про цей бренд, вибачте, що перебила, він присвячений річкам, якщо я не помиляюсь.
Так, ой, клас.
Так?
Бачите, ви ж знаєте, присвячений так, всесвітньо відомим, це Ніл.
Клас. Аромат Ніл, наче нагадує подорож до Єгипту.
Такий солодкуватий він.
А я одразу звернула увагу на упаковку, це просто щось неймовірне, наскільки все бездоганно, продумано, кожна деталь і вишукано, дуже красиво.
Да.
Засновник бренду Єсір, він довгий час приділяв увагу саме деталям. Дякую, Ірина, що ти це підкреслила. Тут ми навіть бачимо маленьку частинку папірусу,
Дуже гарно. Да.
Вау.
Так, клас.
а кришечка закривається з спеціальним магнітом.
М.
І навіть самі блотери, вони
Не знаю.
Клас, это,
з зображенням, дівчата, подивіться, яка краса.
клас.
Слухай, ну такий, знаєш, на подарунок комусь навіть або собі купити просто.
На подарунок це просто щось буде...
Скажи.
Можна купити на подарунок, а залишити собі таку.
А можна, а коробку собі я.
Це, знаєте, як в дитинстві купив подарунок і шкода його подарувати.
Да.
<laughs> Він такий класний. Оце якраз той момент.
А ти бачиш, тут позаду все написано, розписано щось.
О, цікаво.
Ще класна ідея – це ольфакторна мандрівка,
Бачиш? А, тут про бренд.
А, про бренд, да.
не виходячи з дому.
Да, клас.
Так, от Міссісіпі, наприклад.
Ну да.
Ну, насправді ж важко добратися так далеко, і ми можемо собі уявити прекрасну річку і
А ну дай я ось цей, мені цікаво.
Так, а це?
асоціації з нею через аромат.
А, це Тігріс.
Вау.
А, до речі, коробочки теж відрізняються.
Угу.
Це скільки треба було кольором, так,
Це, бачиш, кольором відрізняється, так. Колір текстилю.
і колір ось цього
Це краса.
Так.
Дуже приємний запах.
Це Міссісіпі.
під метал зроблено, да?
Міссісіпі.
Угу.
Дуже подобається.
Спробуй, дуже класний.
Ну, це скільки роботи.
Да.
Угу.
Добре, у кого які фаворити?
Міссісіпі.
Так, є.
Міссісіпі.
Маріна їде до Міссісіпі. <laughs> Так.
Я теж з Мариною їду до Міссісіпі.
Іра, куди ми?
Я спочатку в Міссісіпі, потім Ніл.
А мені подобається Ніл і
Ми в жаркий Єгипет.
Да.
Лера, ти з нами?
Ага, все зрозуміло.
Я спочатку в Міссісіпі, потім в Ніл.
Ми будемо
Все, клас.
Тігріс теж класний, цікавий.
подорожувати.
Да, ми.
Все, подорожуйте з нами.
Наш наступний бренд Spirit of Kings. Дівчата, подивіться на ці розкішні флакони.
Ну, це дорого багато, знаєш. Я 90% своїх парфюмів вибираю візуально.
Точно.
Тобто мені повинен подобатись сам флакон, а потім вже запах.
Але запах відповідає упаковці.
Ну, це дуже, ну, дуже
Давай нанесемо трошки.
Неймовірно, давайте
крутезний.
Давай.
спробуємо запах.
Давай. Ти перша?
Подивіться ще флакони різних кольорів, присвячені колекції чеснотам.
Так.
Тут у нас і про мудрість, і про захист, і про
Відчуваєш?
Клас.
справедливість.
На.
Мені ще вони нагадують, як каміння, оці дорогоцінне каміння, да? Так, сапфір, там,
І запах теж, до речі, класний.
Упаковочка
Смарагд.
Спробуй.
така
смарагд,
Так,
схожа на
да.
дивіться, як перстень.
книжечку.
Так.
Дуже, дуже класно.
Марін, спробуй.
Тут можна, знаєш, купити, потім тут додати штучку і ходити така.
Взагалі супер.
Так, дуже гарно.
Мені подобається.
Я взагалі закохалася в цей аромат, це просто...
А що він тобі нагадує, Марина?
Тобі дуже личить.
Він мені нагадує.
Пляшечка, Марина. Ходи з ним ось так.
Так. Ну, не знаю, мені він нагадує, що це дуже дорого, по-перше, і він просто і виглядає, і як він...
А ну дай мені.
До речі, дуже гарний аромат.
Слухай, Богдан, а якщо от мені подобається парфум, то куди краще наносити?
Хочу подивитись переклад.
Бо я, знаєте, як роблю? Я роблю отак. Можна так взагалі робити отак? Чи ні?
Ні, Катюш, ні, ти так дуже сильно поспішаєш, наносячи і потім розтираючи, ти втрачаєш саму композицію, піраміду бренду. Парфумер, він же ж, це ж як літературний твір. У нього є спочатку ідея, вступ, потім є кульмінація і завершення, це як ноти, верхні ноти серця і базові. Коли ми робимо ось так, ми просто зміщуємо якісь акценти і втрачаємо оцю послідовність аромату і не даємо йому розкритися повноцінно.
Ага, зрозуміла. А скажи, будь ласка, куди краще наносити парфум, щоб ти його, знаєш, от є таке, от я обрала парфум, але я не знаю, купувати його чи не купувати, бо є таке, що ти його наносиш, наприклад, да, сюди, ти ходиш, потім думаєш, та ні, це не мій аромат. От щоб його краще відчути на собі, куди краще наносити?
Лєр, а ти б куди нанесла, от, якщо прямо тобі дуже сподобався аромат?
Ну, взагалі, я завжди на ручці тут наношу, а потім, якщо мені подобається, то за вушка вже. Не знаю.
Клас! Ну, бачите, ви вже все і так знаєте.
За вушко.
Спершу так, нам консультант дає блотер, ми знайомимося, даємо трошки дифузності аромату, потім кажемо, так, щось це там, наприклад, гурманіка, це моє.
Іноді ще сюди.
Хочеться мені щось солоденького, такого оптимістичного, можна на зап'ясток уже, або якщо на згиб там, де лікоть, і якщо вже прямо от відчуваєте, ну все, це мій смел, <laughs> мій аромат, мій запах, і взагалі це моє, то за вушка.
Угу. Smell.
Так.
Дуже класне слово, smell.
Да.
Треба тепер так говорити.
Можна ще оцей ліловий запах відчути?
Так, все, дівчата, новий.
Цей?
Да.
Smell.
Ліловий, ліловий.
А, ліловий? Ой, я теж не пробувала.
Мені здається, коли наносиш цей аромат, то насправді відчуваєш себе королевою.
Ви пробували?
Це точно.
Слухай, ну да, він дуже
Це прям...
Так, дівчата, а бренд називається Spirit of Kings.
класний.
Є.
Слухай, а яка упаковка?
Якраз.
А мені більше це імпонує.
Це якась як книжка якась,
Точно, точно. Така, насправді така і була ідея.
Просто супер.
Да.
Угу.
Просто візуально це прям дуже естетично, дуже красиво,
Дуже красиво.
Красиво дуже.
так.
Так. Ну, тобі ось оцей просто треба носити в руці.
Виглядає просто супер.
А як тобі цей?
Тепер я буду так.
<laughs> Цікавий.
А ну дай ось цей, я його.
Я це теж не пробувала.
Ось він тут. Спробуйте.
Цей теж класний. Прям супер.
Да, клас,
Мені подобається.
Цікаво, ось він.
Дуже цікаво.
слухай.
Тоді чекаємо думку ще глядачів, так?
Вау.
Так, так.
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 Чи вразили їх флакони розкішні?
Я думаю, що вразить.
Ну, флакони просто.
Думаю, що це
Ти знаєш,
Такий флакон не може не
просто
заради флаконів я б даже прийшла у Жан і просто би не то, щоб навіть спробувала цей запах, а просто навіть подивилась на цей флакон.
вразити. Просто
Це дуже круто.
За ароматами в домосферу спробувати <laughs> Жан.
він може. Такий парфум може стояти просто вдома на видному місці, як прикраса.
Да, просто насолода естетична.
Всі заходять і думають.
Так, це вау.
Так.
Переходимо до бренду Electimuss.
клас, дуже гарний теж по кольорам.
Клас.
І уд, це, мені
Роздивляємося.
Так.
Точно, гладіатор Уд.
здається, обожнюю, так.
О, це один із моїх улюблених.
Уд це просто...
А що це за аромат?
О, а це Black Caviar. Це аромат з нотами ікри.
Марина, дай мені.
А ну дай
Вау, те, що потрібно.
Так, держи,
мені послухати
Обожнюю.
держи блотер.
цей аромат.
Ось цей дуже, до речі, мені нагадує,
Давай.
Мені цей...
про який я розповідала.
А, давай.
Давай, Лер.
Аквіла Абсолют. З ним дуже смішна історія. Я нанесла цей аромат.
Класний.
І ми сидимо з
Мені подобається.
Ану.
подружкою, і вона каже, цей Аквіла Абсолют каже:
Цей?
Ну, зараз він по-іншому зовсім.
Богдана.
Слухай, а тут є нотки кардамону чи ні?
Да.
Так, Катюш, правильно, ти бачиш, яка ти молодець.
Так? А я думаю, що тут такого?
Взагалі кардамон, і він і
Експерт, парфюмерний
Да.
Ну да,
передає ікру.
експерт.
А можна мені?
експертна парфумерка.
Так. І історія, значить, каже: Богдана, від тебе такий аромат такого сучасного джентльмена.
Угу, чути.
Я кажу: дякую, це мій найкращий комплімент. <laughs> Аквіла Абсолют, так що хлопці, чоловіки, зверніть увагу, спробуйте.
А ну дайте мені.
Ось він вже тут нанесений.
У мене ж хлопцю треба ж подарунки робити.
А це теж?
Так.
Балуєш, так?
Так. О, ну він взагалі в мене такий гурман, я не знаю, у нас просто все в парфюмах. Ми тільки кудись заходимо, я кажу, я їду в Жанну. Ти спробуй той аромат.
І мені не
Я кажу, добре. У мене вже там в телеграмі, зараз ми підемо нюхати. Все пробувати.
А ви знаєте, що також це тренд? Можна шерити аромати, ти можеш брати у нього.
Вау!
Ми знаємо, що гендерності
Вау! Да, я таке роблю.
Так,
Я
Я так і
немає.
да.
роблю.
завжди теж так робила.
Унісекс.
О, молодці.
Я так і роблю.
А, до речі, а як на рахунок того, щоб змішувати аромати, це є нормально чи не дуже?
Дуже цікаво. Але
Так, клас. Це прям, це вже, знаєте, для таких парфумерних любителів, колекціонерів, коли в тебе вже є парфумерний свій гардероб, декілька ароматів. І це також тренд layering. Ми можемо наносити декілька ароматів, міксувати їх між собою.
І виходить гарний smell.
І виходить дуже гарний smell, і він виходить тільки твій, ні в кого.
І ексклюзивний, так.
От коли мене питають, які в тебе аромати, я кажу, у мене їх декілька мікс, і нікого більше такого не буде.
Круто.
Ну, це класно маркетингово, що ти розширюєш свою колекцію, історія, і парфумерно, що ти
Красиво, да?
Такий класний, класний.
відчуваєш себе творцем.
Так як ми є фанати цієї історії, то у нас у всіх їх дуже достатньо, щоб робити layering.
Да.
Змішувати, да.
Да.
Правда?
Так, і Electimuss, він взагалі, це ж як найкраще з латині перекладається, як обраний, тому зверніть увагу і на
Ну і ти слухай, тут
У нас сьогодні
story behind.
і візуальна така
ще й урок англійської мови, крім того всього, да?
Да?
Скільки класних,
упаковка дуже класна.
Да, красиво.
цікавих назв.
Де ще раз цей
А дай
Новинку ще.
Упаковка така дуже
мені зудом, де зудом?
Цей, да?
цікава,
Ось цей.
Мені здається, він найкращий все-таки.
Отже, в мене.
мінімалістична, але в той же час така.
Угу.
О, ну такий, да, клас.
Ну, упаковки всі фіолетові, це
Прям сильно.
Да.
такий корпоративний стиль, скажімо,
А де на рецептурі?
Угу.
бренду. Давайте ще новиночку, дівчата.
А ну.
О, давайте.
О.
А ну ще зараз я зудом.
Називається Spice, і якраз де Арно, де Арно, як уже pronounce, як правильно.
О, я вже чула.
Такий теплий, приємний.
Що відчуваєте? Що нагадує, з чим асоціюється?
Хочеться десь в якомусь вечірньому кафе, джазова музика, якась глінтвейн теплий чи щось таке, правда?
Да, я спробую. Так, мені теж щось глінтвейн, але мені камін, чомусь така, да.
Камін, я ж кажу так.
Камін.
І такий
А мені
А ну, давай.
якийсь.
нотки Індії.
Нотки Індії, бо spicy, бо тут є такий він як гурманський аромат, спеції, і тут ще є, дівчата, висівки, що
Класний, да, дуже
Правда, гарний?
нам наша культура як теж
такий, як сказати, теплий, такий
Дуже класно.
Приємний.
м'якенький.
лунає.
Угу.
Мені здається, от іменно він зараз на зараз от
Затишний, правда?
Затишний, ось, точно,
осінній.
Indian Summer.
ти прям в точку.
Але в той же час такий яскравий.
Угу.
Незабутній аромат.
Тому треба обов'язково всім спробувати новинку 2024.
Так, я теж раджу, до речі.
Ну, мені новинка найбільше сподобалась.
Все.
На мені новинка і сподобався ось цей ще.
Мені новинка.
Чоловічий, так?
Да.
Угу, да, він прикольний.
Ну
Ну, це
Насправді вони унісекс, правда?
да, я теж обожнюю дейки.
її такі враження, да, у когось можуть бути інші.
Скажи, я дивлюсь, це лондонський якийсь, да?
Так. Це Великобританія, Лондон, англійський бренд.
Угу. Клас.
Взагалі ми можемо ще і звернути увагу, що бренди, вони з різних країн. Ми зазвичай асоціюємо з Францією або Італією.
Угу.
І так, дійсно, дуже багато брендів саме з цих регіонів, але є унікальні, як там Швеція, Великобританія.
Швеція?
Так, у нас ще є.
О.
Ну, це на наступний раз, це бренд Панадора <laughs> з такими чарівними стоперами, але це на наступний раз ми про це поговоримо.
Ага. Добре.
Все добре.
Заінтригували.
Да, саме хотіла
Да.
Інтрига, інтрига.
сказати.
Ну, ми вже збираємося на наступний раз, ми будемо.
Да-да.
Тому дивіться всі випуски, тому що тут буде кожен раз щось цікаве і нове.
Щось новеньке, так.
Цікаво.
Affinessence із самої Франції. Давайте спробуємо новинки.
Так, давайте.
Давай, Марин, починай.
Цей чик.
А ну, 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 давай нам.
Давайте.
Ой, я вже почула цей.
Вау.
Я теж.
Це роза.
Нагадує мені щось з дитинства, таке маму,
Роза якась, ні?
Да, мені здається, запах роза.
Щось таке є?
крем мамин для рук.
Трошки такий вінтажний тобі, так?
Так, троянда, так.
Але в гарному сенсі цього слова.
Так.
Вона.
Теж дуже незвичний.
Троянда, він так і називається. Rose, перше слово.
Да, троянда прям.
Прям троянда, троянда.
Да, класно.
Дуже жіночний такий.
Дівчата, тут граська троянда, уявляєте?
Грас — це ж місто Франції.
Так, в місті, в якому і виробляється парфумерний
Так.
Слухай, я там якось була, і мені сказали, що це перша столиця парфумерії.
інгредієнт.
Так, це
Так, так і є.
Саме Грас, да, трошки вище Кан.
правда. Ми там жили, ми знаємо точно.
Ти там жила?
Так, так.
Ми тобі заздримо всі.
Мені здається, теж там була.
Клас, дуже класне місце, да.
Це дуже красиве місце, так.
А я туди хочу поїхати.
Ну, все
Тоді
Поїдемо разом.
попереду.
Поїдемо всі разом.
наступний раз ми знімаємо модно
Марина, їдемо разом.
Так.
Жан, знімаємо у
Разом.
Да,
Я тобі екскурсію
Грасі разом.
100%.
зроблю.
Клас.
Так, дівчат, і друга.
Вони такого точно не побачать.
Так.
А мені здається, що парфюмер теж там виробляв останні свої аромати.
А, ти маєш на увазі з літературного твору?
Так, так.
Угу.
Так.
Ну.
Ось це теж.
Це дуже цікавий, да, це дуже цікаво, прям мені сподобався.
Куркума, куркума.
Я хотіла цей шафран.
Вау.
Давайте шафран.
Давай шафран, а потім куркуму.
Давайте новиночки, да.
Да.
Новиночки, а потім до куркуму, бо це вона вже
Так.
Да.
бестселер, вона вже знана. Так, шафран і неролі.
Ага.
Неролі, неролі.
Теж.
Я найперше з неролі почула.
Теж дуже класно, супер.
Реально чути.
Такий теплий, такий уютний, дуже
Мені подобається тобі.
В чому особливість бренду?
класний.
От ми наносимо аромат, і тут от нам не потрібно чекати,
Да, дуже клас.
Клас.
поки
Оці...
Да.
відкриється вся піраміда.
Ще раз понюхаю.
Він одразу звучить так, як і вже базові ноти.
Угу, дуже.
Богдан, а можна попросити кофе, бо я вже
Лінійна композиція.
Перенюхалася.
всього, да, прям.
Ні, ну яка кава? Ні-ні-ні-ні.
А чому?
Каву ми не беремо взагалі, бо це окремий парфумерний інгредієнт, це гурманська нота, і вона тобі не допоможе відновити твої рецепторні здібності.
А що треба?
Треба, ну я просто дівчат тримаю, треба <laughs> вийти на свіже повітря, але у нас немає такої змоги, тому треба просто випити звичайну водичку, без лимона, без нічого, просто вода.
А, все добре.
Тому ми закінчимо і обов'язково...
Вип'ємо водички.
Так, так. І вам радимо так робити, а не нюхати, не відчувати зерна.
А я постійно, ну, каву мені, ну, там десь
Так, мені теж пропонують.
Пропонують, правда,
Да,
пропонують, да,
завжди?
Це
Це
мені теж.
постійно.
якесь...
парфумерний міф.
Я теж бачила, всі так роблять.
І ти тут думаєш, ти вже собі придумала, що ти понюхаєш каву і
Добре, що ви нам розповіли.
Не стане легше.
да, стане
Переб'єш всі ці
Да.
краще, да.
запахи.
Так, тепер будемо знати.
Давайте ж, і ще давайте куркума.
Да.
Можна нам ще є? Є у нас сили,
Да, ну давай куркуму, да.
Так.
все, давайте куркума, щоб ми трошки вже дали Індії.
Ти знаєш, після рози, і в мене прям вона ось тут повсюди.
Ось. Ну,
Троянда.
Да, троянда, роза.
мені куркума дуже надзвичайно.
Ну, там написана роза, ти по-французьки.
Ну да, rose, rose.
Ну, вона тут ніжна, вона не дуже spicy, правда?
О, це що, куркума?
Я нанесла навіть вже собі.
Куркума, так.
Дуже незвичний і цікавий.
Мені було
Да.
Цікаво.
цікаво куркуму.
Дуже цікаво.
І шкіра, до речі, квір куркума.
Такий приємний.
А, да.
Тобі подобається?
Це що?
Шкіру прям відчуваю.
Це куркума.
Угу.
Я
О, да, куркума
Да?
обожнюю шкіру.
супер.
Куркума на шкірі.
Прикольно, да?
Так.
<laughs>
Я теж нанесу його потім.
Да.
Прям, а мені здається, як ще от така шкіра, от, свіжа, от, якийсь вироб, от тільки-тільки новий, от прям.
Якийсь класний шкіряний
Ти знаєш, цей
Так,
диван.
аромат прям на
так.
Або новий
осінь.
Да.
автомобіль шкіряним салоном.
Да,
О,
Ідеально.
саме таке щось класне.
так. Да.
Ти знаєш, воно прям на осінь. Хочеться його наносити.
Ну, ми сьогодні зробили акцент на ці аромати, які ми
Зараз
Вау.
теж сезонність якби можемо говорити, там, це, як, скажімо так, вже як індивідуально, так, більше.
актуальні за сезоном. Враховували.
Але якщо говорити про такі аромати більш теплі, то якраз так, це він.
Класно.
Так, куркума класний.
Да.
Треба собі його купити.
Я теж вже думаю.
Мгм.
Я теж хочу.
Приходьте в Жан Домосферу.
А в мене скоро день народження.
О, тонкий натяк, дівчата.
Да, нам треба підібрати.
Так, так.
Привід ми знайдемо.
Дівчата, ще хочу звернути вашу увагу на бренд 1511. Засновниця, красуня, ми особисто бачилися, Ека Іукрідзе з родини виноробів Шабо.
Вау.
О.
Так, так, наше українське.
Це ж українське шабо.
Бренд, він просто неймовірний, адже тут застосована технологія виробництва флаконів, це ручна, так, робота, але тут є
Дуже гарні.
Вау, просто.
Magic, це спрей. Зазвичай, якщо такого рівня скло, то спрей не застосовується. Це перша така технологія, і Ека шукала, як віднайти, так, десь 7-8 років.
Угу.
Зверталася до багатьох майстрів, і от уже саме чеський склодув і з відомої родини склодувів він допоміг втілити в життя.
Так, ну це дуже гарно виглядає і естетично, і взагалі такий
Це ти яке брала? Супер, мені подобається.
А що це за скло?
Вино.
Цікаво.
Як вино.
Скло чешське.
Да.
чешське.
Чеське скло.
Угу.
Нагадує якесь вино.
Да, я спочатку
Це арт-об'єкт, правда? Поставиш
Так.
Та, да.
вдома і взагалі і скульптура.
А як їм користуватися, якщо воно таке гарне?
Ти ще раз понюхала.
Ну, реально.
Це у нас фактіс, я не можу прям показати, але так нажимаєш на спрей і наноситься аромат.
Угу.
Давайте ще спробуємо. Так, що в мене є? Сан і Марс, Сонце і Марс.
Вау.
І ще ця колекція, вона розкриває нам ще світ астрології і взаємодію планет. Будь ласка, пробуйте.
Давай ми.
Дуже гарно.
Да.
Ну, а який тут такий, знаєш, парфум бестселер?
Вони всі бестселери. І якщо навіть перевернути флакончик, дівчата, то тут ми
Ми вже звернули увагу.
Да.
уявляємо собі планету.
Да, клас.
Так.
Супер.
Ну, Марина бачить око.
Ближче покажемо.
Так, я бачу око.
Око.
Для мене це око.
Таємне.
Так.
У кожного свої.
Таємне око.
Да.
Дуже витончено.
Дуже витвір, так.
Виділяються на фоні інших.
А із форм, яка вам більше всього сподобалась?
Незвичайно така.
Мені ця.
Але око там найкраще. <laughs> Планета око.
Ага.
А мені ось ця
Бо ми вже розказали секрет.
Да.
подобається матова. Така.
А мені ось ця подобається.
Так мені ця подобається.
І мені ця сподобалась більше.
Напевно. Да.
Дуже цікавий.
А так всі гарні по-своєму.
Унікальні. А взагалі флакони всі, от вони унікальні прям взагалі,
Да, і унікальні.
Вони
Так.
чи вони
різні.
Кожен єдиний в світі.
схожі? Кожен єдиний екземпляр. О, це взагалі круто.
І цей бренд 1511, він ексклюзивно представлений в JAN niche concept.
Круто. Вау.
Клас.
Так, дуже гарно і дуже класні аромати.
Клас, круто дуже.
Дякую, що у вас такі чудові враження.
Дякую, що ви завозите такі ексклюзиви.
Так.
Так.
Намагаємося вражати, бо наша публіка, вона дуже обізнана, у нас багато експертів, які цікавляться, колекціонерів.
І нас знайомити.
Тому ми маємо дивувати, маємо бути на часі і бути такими унікальними.
Так.
Ви
Вам це вдається.
Дякуємо вам.
молодці, да, дякуємо.
<laughs>
Дякую.
Ну, супер.
Дівчата, я вам щиро вдячна. Сподіваюся, що сьогодні було парфумерно модно, JAN niche concept.
Дуже.
Дякуємо вам.
Дякуємо, було супер.
Дуже модно і парфумерно, просто стільки ароматів, просто ми були, якийсь magic сьогодні відбувався.
Було так цікаво. Як у казку
Так.
Так, і що потрібно
поринули.
Да, я згодна.
не забути, Маріна?
Так, а ви не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайки та коментувати, і за найкращий коментар ви отримаєте подаруночок.
А обере переможця Олексій Радян, засновник JAN niche concept. Всім пока-пока!
Пока-пока!